Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни.
Так само, як мільйони українців не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної війни, бердичівляни – робітники колишнього шкіроб'єднання імені Ілліча. І щороку у переддень Світлого дня перемоги до пам'ятника загиблим іллічівцям, що нині знаходиться на території 12-го профтехучилища, приходить громадськість міста, щоб сказати слова подяки тим героям, які ще поряд, і схилити голови у хвилині мовчання за тими, кого вже нема. Від імені усіх бердичівлян з найкращими побажаннями миру, спокою і щасливого життя до сивочолих захисників і трударів звернувся міський голова.
Людських відносин. Я низько вклоняюся від всіх бердичівлян за ту справу, яку хай щастить Україні, хай щастить кожній сім'ї. Сьогодні вже третє покоління народилося після війни. І наш святий обов'язок пам'ятати самим, вчити своїх дітей, пам'ятати і вчити своїх внуків і правнуків, щоб ніколи не забули тих людей, які ціною свого життя, ціною важкої праці, а сьогодні ми розуміємо, що не тільки завдяки солдату була перемога отримана над фашистами, а завдяки тим людям, які працювали в тилу. Ми розуміємо, що без вашої праці армія не змогла перемогти цього лютого ворога.
Хоча не змогла особисто, але поздоровила ветеранів з Днем перемоги через свого помічника і народний депутат України Анжеліка Лабунська.
Ви своїм подвигом дали можливість жити майбутнім поколінням. Ви своєю працею відновили державу, створили те, чим ми користуємося до цього часу. Ви своєю повсякденною зустріччю з молоді дозволяєте не забути того, що відбулося. Ви їх виховуєте і робите їх щирішими і відвертішими і патріотами своєї батьківщини. Анжеліка Вікторовна просила передати вам слова підтримки. Вона завжди вас підтримувала і буде підтримувати у всіх ваших справах для того, щоб цей непростий час вас не забули, щоб цей непростий час вам допомогли.
Цього року виповнюється не тільки 69 років перемоги у Великій Вітчизняній війні, а й 10 років, відколи перестало існувати шкіроб'єднання, нагадали присутнім ветерани. Нині на його території працює низка приватних підприємців, які не забувають підтримувати словом і ділом колишніх іллічівців. Ця допомога дозволяє їхній ветеранській організації бути однією з найзгуртованіших у Бердичеві і, як завжди, лишатися на передовій, даючи справжній взірець молодому поколінню.
Я не говорю о том, что сделало поколение, которое завоевало мир, построило страну. Я обращаюсь к молодежи прежде всего.
Помните своих дедушек, бабушек, которые на своих плечах вынесли нечеловеческие условия, как на фронтах, так и в тылу.
Бажаю всім захисникам вітчизни міцного здоров'я на довгі літа, мирного неба над головою, щастя, злагоди вам і вашим родинам, миру нашій славній Україні!
Завершилось зібрання покладанням квітів до пам'ятника робітникам шкіроб'єднання. І нехай, зазначили учасники мітингу, подвиги героїв війни надихають наступні покоління на високі почуття та бажання берегти і розбудовувати Україну.